Кропіткої праці та духовного зростання.
Наші маленькі друзі-першокласники. одинадцять років тому ми стали учнями цієї школи.
Всі ми були різними, але нам вдалося знайти спільну мову та стати дружніми.
У цьому нам допомогли наша перша вчителька, класний керівник та вчителі.
Вони згуртували нас, навчити, навчили бути людяними, любити все своє, рідне.
І, хоч... І хоча наші роки навчання були досить складними, бо нам довелося пережити карантин і зрозуміти, що таке війна.
На згадку про нас ми хочемо подарувати вам карту незламної України з побажаннями.
Бажаємо стійкості Донецька і Луганська.
Бажаємо незламності духу Запоріжжя та Харкова.
Бажаємо непохитної віри та світлої надії на краще, як в Криму.
Бажаємо сміливості та нескореності Херсона та Дніпропетровська.
Бажаємо вміння з гумором протистояти труднощам, як в Одесі та Миколаєві.
Бажаємо підтримку у всіх справах, як в Кіровограді, Полтаві та Сумах.
Бажаємо впевненості та цілеспрямованості Харкова, Києва, Чернігова та Черкас.
Бажаємо вміння з гідністю виходити зі складних ситуацій, як Хмельницький, Житомир та Вінниця.
Бажаємо вміння робити все задля перемоги, як це роблять Тернопіль, Львів, Волинь та Рівне.
Пам'ятаймо, Україна єдина! Слава Україні!
Героям слава!